Когось вона травмувала, когось навпаки надихала, а когось за неї сварили батьки. Еротика, телебачення нульових, друзі, і здоров! Я Безлад, і давайте згадаємо, що для нас означав тоді в дитинстві цей червоний квадратик. І почати я б хотів з того, що чув ледь не кожен українець опівночі. Еротика на Тонісі. Резонуюча історія, адже не просто так досі про неї знімають тіктоки. Загалом це був доволі цікавий досвід на Тонісі, тому що спочатку ми дивимося світ дикої природи, як спарюються тварини, а потім як спарюються люди. Ну, як спарюються, там загалом нічого не видно, тому певно вони спарюються вегетативно. Ракурси були підібрані таким чином, що навіть би ти з лупою підійшов до того Рейнфорда, тебе там статевих органів взагалі не побачив. Ну і скажу я вам, що озвучка цих фільмів лібідо теж не підвищувала.
Кохаю.
Так само, як і десять років тому.
Тоді ти щойно закінчила університет і шукала роботу.
Це я вам показав серіал «Латинський коханець», де на сорок хвилин сюжету бодай що п'ять хвилин еротики було. Тому для багатьох це завжди було розчарування, ну адже видно, що це просто банальна імітація. Ще більше розчарування, коли ти бачив після цієї заставки еротика на Тонісі. Починався не один з цих серіалів, а ось це «Вихідний після опівночі». Соєва і абсолютно не еротична програма, де розмовляли про секс, білизну, пулденс та іншу мішуру. З такими ось відомими гостями. І найбільшою еротикою, якою могла похизуватися ця передача, були кліпи. Кліпи. І ні, не Рамштайн Пусі, а просто якісь віддяжки з дівчатами в купальниках, не більше. Мене ще завжди прикалувало ці дві особи в кадрі. Вони просто сиділи і мовчали, ну тупо як масовка. Вайби цієї передачі, скажу я вам, гірші, ніж мій досвід на регіональному телебаченні.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the
Тому зрозуміло, що ти від цієї передачі хорні не ставав.
А тебе даже там нічого ніде не здвинулось, Женя.
Ну і від цих серіалів також. Отже, можна сказати, що еротика на Тонісі того не вартує. І це був просто такий ностальгійний прикол. Але був канал, який показував еротичні фільми після опівночі, і вони були більш пікантні. Це канал Кіно. А згодом два плюс два. Саме коли було ось це лого. З півночі до п'ятої ранку крутили такі фільми, що навіть якщо не було еротики, ти просто слідкував за сюжетом, настільки цікаві вони були. Проте часто і полуничка була. Боже. Полуничка, ти... Ти, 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 полун, полуничка, ти серйозно? Проте часто і виноградик був, да, так, так краще. Угу.
Так краще. Так, два плюс два це було просто імба. І сюжет, і оголення. Ну, звісно, ми до рівня інтернету не доросли, але ну що ви хочете від кабельного телебачення?
Квентін Тарантіно відзначає ювілей.
Свої вітання дорогому імениннику від щирого серця передають друзі та шанувальники творчості.
Зрозуміло, що я вам не покажу того, що там відбувалося, та й назви фільмів я позабував, але повірте на слово, це того вартувало. Як і вартує подивитися новий огляд подкаст «Джокер Божевілля на двох». Ми разом з психіатром, як фанати Харлі і Джокера, рознесли в пух і прах цей фільм у дуже веселій розмові. Тому після цього відео клікайте на кінцеву заставку і зацініть самі. А з два плюс два переходимо на... І в ранні часи цього каналу існувала така передача, як «В гостях у казки».
Казка про Назара. Жив-був Назар, пішов на базар.
Я сказав передача? Передачі.
Назис задоволення.
Буквально всі передачі на QTV, які мали еротичний підтекст, називалися «В гостях у казки». І виглядало це приблизно ось так. В гостях у казки. В гостях у казки. В гостях у казки. Чим відрізнялися ці передачі від інших? Та як мінімум тим, що вони могли йти о шістнадцятій нуль нуль. І ти сидиш такий, що не дивився мультики, бабуся сидить десь там на кухні, і ти не знаєш, що робити, наскільки буде зараз еротичний контекст. Це були передачі з різних вільних вечірок, де показували всіляку содомію. Це могли бути якісь пізнавальні штуки, як інтерв'ю з акторками тощо.
Чи могло би в нас щось получитись?
Ну, напевно, в паралельні могло.
Більш цікавим була передача «Нічні фантазії», де, якщо не помиляюсь, відбувався діалог між двома або й трьома особами, і вони там розказували різні всілякі рофляні історії про секс. Ну і звісно, це все діло візуалізовувалося, причому дуже так нормально.
Вообще нормально, тю. Козацькі оці всі движухи, все нормально. Це саме лучше, що в нас було в Прилуках.
Щось схоже знімали колись на Теті, і там теж розказували історії. Передача називається «Бардак». Ну але це повний крінж, і звісно, сексу ніякого там не було. А ось всі ці нічні фантазії в гостях у казки мали доволі такі закручені історії і доволі несподівані закінчення. Дуже шкода, що нічого з цього в інтернеті вашому не збереглось. І єдиним підтвердженням, що я це собі не вигадав, це архів телепрограми на тиждень. А от наступна програма була просякнута еротикою, навіть якщо люди були оголені, тому що роботу виконували професіоналки. Мова йде про...
Ви серйозно? Ви зараз серйозно? Ви, ви зробили олімпіадне лого жіночих грудей? Ой. Але це було дуже сміливе шоу навіть на той час. Конкурсантки виступали по черзі зі своїми номерами, а на фоні коментатор і коментаторка це все діло оглядали, прямо як на футболі. Не тільки жінки мали ефірний час, чоловічий стриптиз був теж. Проте це всього-навсього був розігрів перед основною програмою. А глядачі могли вгадати номер переможниці та виграти стриптиз приз. Що би це не означало. Прикрашав цю атмосферу розпусти генеральний спонсор Первак.
Первак не лівак, щоб стояв у кожній хаті.
Проте найбільше я крінжую це з того, що тут російська мова. Вона всюди. Вся передача ведеться російською. І я б не сказав би, що ці репліки дуже важливі до стриптизу.
Шикарно! Нью Angel терпеть не может неорганизованность.
А ви гляньте, які судді, ну точно розбираються в цьому важкому спорті. Ви уявіть, які божевільні часи. Ес те бе винаймає стрип-клуб, запрошує туди дівчат, деякі по коментарях тільки два місяці цим займаються, влаштовує між ними чемпіонат і показує на всю Україну. За що їх нормально так присанула Нацрада. І програму прийшлось закрити. Але цікаво, чому Нацрада так спокійно ставилася до такої чухні, як правила життя. Програми на ес те бе, де український народ лякали, що соя – це отрута, що шаурма готується виключно з собак. Звідки я про це все знаю? А я прочитав це у новенькому випуску журналу «Потоп непомітні». Про тих, кого знайти нелегко та забути неможливо. На обкладинках цього журналу, бачите, Женя Курган, а також Хамерман знищує віруси. Боже, як я давно чекав, коли цей журнал нарешті вийде знову. Тому що зацініть, найкращі забуті гурти двохтисячних, забуті перлини українського хіп-хопу дев'яностих, найкращі українські фільми дві тисячі десятих. І це тільки вершина базованого айсбергу цього журналу. Не забувайте, що наклад обмежений і ви можете його успішно просрати. Частина прибутків з продажів журналу перейде до фонду Musicians Defense Ukraine, які підтримують музикантів у війську. Купуй журнал за першим посиланням в описі і за промокодом БЕЗЛАД отримуй знижку десять відсотків. Потоп. Тільки вгору. А я дякую всім своїм патронам та спонсорам, хто підтримує мій канал і, звісно, неперевершеному Хелсаботу. А от наступну передачу я точно не вигадав.
Шановні гості, дорога родино.
Програма «Голі та смішні». Перше, про що треба сказати про цю передачу, це що вони не голі і не смішні. Якщо у вас вийшло задовільнити себе, дивлячись на це, То тисну вам ру, е- салют вам. Дівчата, а іноді й хлопці,
Oh my!
приховували оголені місця або вдягали таку самопадальну одежу і пранкували таких сором'язливих дідів. Отут хлопчина соромиться, бо побачив, що робиться під спідницею. Потрапляли в програму і такі кадри. Все це приправлено неймовірно доречними музичними вставками та сміхом. Мій улюблений звук ось цей. І цей крутецький ефект звуження на щирих та непідкупних емоціях людей. Звісно, я вам показав найбезобідніші пранки, тому що голі Ютуб вам не покаже, це ж не якась реклама Славутича.
Цицьки.
двадцять друга сорок шість. Маю п'ятнадцять хвилин. Але так, там були голі і не тільки, але важко було сконцентруватися, коли вся еротика перебивається цими недоробленими маски-шоу.
Цицьки.
Певно, було важко заставити жінок зніматися в цій програмі, тому що часто за них віддувався ось цей чоловік. Заповняв ефір як міг. І всі пранки з ним були абсолютно не голі. Ну, гадаю, це на краще. Ой, ні, я щось тут наплутав трохи. Ще був такий парубчина, я впевнений, що це його син. Чи такий тут прям відвертий контент, щоб показувати його опівночі? Ні. Чи такий контент, щоб показувати його в прайм-тайм? Теж ні. У латинського коханця більше шансів, що я його передивлюсь. Якщо у вас не було гумору, то не було і бабая.
Барте! Барте, ти тільки не лякайся, але у домі може бути бабай чи навіть бабаї.
І ні, я не говорю зараз якусь чухню, мова йде про канал Гумор ТБ, який опівночі ось так переходив на
Бабай волохатий заходить до хати. Волохатий бабай заходить до хати.
канал Бабай, канал жахів та ахів. Як ви могли помітити, показували різні жахастики в переміжку з еротикою. Ну, щоби ти налякався, а потім це все діло спустив. В них ще дуже смішні анонси були про це.
Доведено! Фільми жахів допомагають схуднути. Бабай тебе дбає про тебе.
А час ахів підкріплювався таким звуком. Якість цих фільмів можна порівнювати хіба що з Тонісом. Показували того ж латинського коханця, романтичну пристрасть і доволі свіжі на той час серіали «Корпорація мрії», «Життя на вершині» з доволі якісною озвучкою, проте з тими ж нюансами, що й були на Тонісі. З тим, що це ну ніяк не тягне на червоний квадратик. Ще були ті ж самі нічні фантазії, що й на QTV, і «Міс Російська ніч». Певно, добре, що це закрили у дві тисячі сімнадцятому.
А пам'ятаєте такий канал Т В I? Саме на ньому була проголошена та сама національна ідея українського народу.
Отъебитесь от нас.
Ще раз можна красиво, громко, щоб всі почули.
Отъебитесь.
Т В I. Живи з вогником. І вони жили, принаймні о другій ночі, показували телевікторину з секс-чатом, яка називалася «Клуб еротики». Якась жіночка роздягалася під типову саксофонну еромузику, це якщо що не вона, це просто якась жінка з мему, і роздягалась вона, по моїм приміркам, години дві. І там знизу був номер, де можна було подзвонити, щоб зайнятися шрексом по телефону.
Я з пирожком, водитель каже, в мене не столова.
Ну ви ж доїжте, а тоді викличете.
Мені сам водитель вже не нравится просто, ну.
Я розумію, пиріжок ви доїсте, поки машина доїде.
І, естественно, доїм.
І крутили ту жіночку, боже, годинами вона якось вже вигадувала, як викрутити ту спину, щоб розтягнути час до зняття бюстгальтера. Проклацав всі канали, вертався назад, а вона досі просто крутиться біля стільчика. Але коли вже роздягнулась, то давала фору всім вище перечисленим каналам. Більш цікавою по смисловому наповненню була передача Sex Chatera на ай сі ті ві. Це перекладене шоу та розмова з Едом від Playboy про всілякі прибамбаси еротичної індустрії, які перебивались якось власне зараз Іреною Карпою, яка собі дозволяла курити тупо в ефірі. І звісно, ніхто так не робить у себе на стрімах безлад. Ні-ні-ні-ні. Мені на той момент було років сім, і я не дуже тямив, про що там говориться в цій передачі. Проте в свідомому віці я би залюбки цю передачу подивився. Хотів сказати вам щось наостанок, але краще за мене це зробить Ірена.
Мультиканальних вам оргазмів. Па-па.
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.